Дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний седан. Це у нас бюджетний автомобіль. Skoda Fabia 2004 року випуску автомобіль. Офіційний, придбаний в автосалоні в Україні у 2005 році, має всього лише трьох власників. Ціна його 3790 доларів, 1,2 бензин. Непоганий технічний стан, взутий ось такі ось легкосплавні диски на гарній зимовій гумі. В такому кольорі. Косметично має пару підфарбувань. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Доволі непогане бюджетне авто. По салончику у нас тут текстильний диван, не потребує хімчистки. Салон доглянутий. Механічні склопідіймачі, сама базова комплектація. Тут у нас трішки зломані дефлектори, немає жодної помилки. Кермо у нас з підсилювачем, п'ятиступка механіка. Все у нас в ось такому стані. І я вам нагадую ціну цього автомобіля. Вона у нас складає 3790 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».